Доброго дня! Проведу деяку екскурсію інструментами, якими робиться видалення вм'ятин без пошкодження лакофарбової поверхні. Отже, пішли. То, що застосовую я. Перше. Це клейовий пістолет Штайнел, німецький. Спеціальний клей, на вигляд як і всі інші клеї, але від іншого відрізняється різницю бачите? Цей клей майже не гнеться, тобто він буде відривати фарбу. Цей має таку от рухомість. До речі, цей пістолет я також використовую на виїздах. Це ірландський, він на газу. От і все, він готовий до роботи. Далі використовується безліч різноманітних адаптерів. Це так називаємий адаптер-шнур для рубаних вм'ятин і гострих. Цей адаптер для градових вм'ятин, тобто від граду. Ну, гради, горіхи, каштани. Вони є різні просто тут тільки ті, якими я сьогодні працював. Вони є різні по величині. Далі це силові адаптери. Вони використовуються при видаленні вм'ятин із якихось силових частин кузова. Тобто це може бути ребро якесь або перегин метала. Це також силовий адаптер. Він найсильніший серед існуючих. Він тримає більше, ніж 1,5 тони.
Є також всілякого роду такі адаптери. Це для ізгибів, для усіляких ребер жорсткості. Далі ці адаптери також більш-менш сильні, використовуються для площини рівної, щоб витягувати рівну площину в основному. Це спеціальні адаптери, використовуються для видалення вм'ятин з порогів. Це також. Вся ця серія це для порогів. Для неї є спеціальний переходник, ось він, який надівається і так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик помаленьку витягується. Далі я використовую міні-ліфтер, якщо це градові вм'ятини чи якісь інші невеликого формату. Тобто надівається на адаптер, впирається лапами в сам кузов і помаленьку підтягуєш стільки, скільки потрібно, масуючими, масируючими движеннями. Далі. Це самий дорогий інструмент. Використовується для простукування пробойниками. Це вже технологія, це важко пояснити за один раз. Ну і, звичайно, використовується зворотній молоток. Тобто зацеплюється, однією рукою важко це показати, зацеплюється за адаптер і витягується вм'ятина або вибивається, якщо щось складне. Далі йдемо. Так називаємо клюшки чи крючки. Хто як каже, вони використовуються в міру і з розумом. Вони мають ідеально гладку поверхню кінця, щоб не царапати і не подряпувати внутрішню сторону деталі кузова.
Ці клюшки, даний комплект компанії Blem американської, не дуже якісні, але ними досить приємно працювати, скажімо так. Я використовую їх рідко, тільки для доводки металу до ідеалу, якщо є доступ. На жаль, багато із майстрів використовує нерозумно їх, тому що вчилися через YouTube. Наприклад, щоб видалити вм'ятину від граду клюшкою тільки. Наприклад, от вм'ятина від граду. Ну от, кругла вм'ятина від граду. Вони із зовнішньої сторони металу, ну от розріз цієї вм'ятини, наприклад, приблизно. Вони просто беруть її сюди, клюшкою давлять. І получаються такі горбики, так називаємо наколи. Їх потім дуже-дуже важко видалити після гори майстрів. Але, щоб видалити таку вм'ятину, потрібно масуючими, масіруючими рухами, помаленьку, маючи терпіння, отакими рухами, клюшкою проти часової стрілки, починаючи з центра, і так проти часової стрілки розкручувати метал. І тільки тоді він стає рівним. Це частина технології. Це так називаємо присоски. Ця вона вакуумна, використовується для рихтовка присосками, це неправильно. Вони використовуються тільки в інших цілях. Ця використовується для підтримки інструмента, щоб був упор. Тобто, коли ти давиш, щоб був упор.
Ця використовується для витяжки величезних площин. Наприклад, це можуть бути двері великі, або коли дах, криша пошкоджена, величезна вм'ятина. Щоб не смикатися, просто витягуєш більшу частину і потім вже працюєш над меншими. І далі йдемо. Це найосновніший прилад, який тільки може бути. Без нього все це, що я вам показав, не має абсолютно ніякого сенсу. Це спеціальна лампа. Вона має спеціальний спектр. На жаль, погано видно, але я думаю, ви бачите полоси. В полосах є крапинки. В цих крапинках ще крапинки. І так далі. Коли її включаєш, відображення цієї лампи показується на кузові автомобіля. І через таку структуру певну лампи і спеціального освітлення, завдяки тільки цьому видно абсолютну конструкцію вм'ятини. Без цієї лампи вся ця робота, всі ці інструменти не мають ніякої сили, скажімо так. В принципі, це всі інструменти, якими я працюю. І найголовніший інструмент – це розум. От і все. До наступних зустрічей.